Вітання всім! Мене звати Назар Николайчук, я лікар-ортопед-травматолог у медичному центрі «REFLEX». Сьогодні хочу поговорити про таку важливу тему, як сколіоз, труднощі лікування сколіозу, з якими стикаються батьки та діти. І сьогодні в нас в гостях психолог, з яким співпрацює наш центр, пані Людмила.
Мої вітання! Рада сьогодні долучитися до такої важливої теми і спільно обговорити різні питання.
Отже, що ж таке той сколіоз? Це вроджена або набута, доволі складна деформація хребта. Важливо сказати, що саме в трьох площинах. Чому це так важливо? Тому що корекція сама має відбуватися теж у трьох площинах. Тобто фронтальна, сагітальна і горизонтальна. Якщо говорити про лікування, яке було раніше загально прийняте в Україні, тобто турнік, плавання, загальні вправи там з інтернету чи з Ютубу, ці, ці вправи вони не впливають на сколіоз у трьох площинах, а виключно лише, можна так сказати, там фронтальній, тобто в прямій площині. А можливо саме в трьох коригувати. Ось, якщо говорити про доказові методики лікування сколіозу в Україні, Європі та загалом у світі, приблизно є сім шкіл лікування сколіозу. Найбільш популярні є дві – шрот-терапія, німецька школа, та сіас-терапія, італійська школа. Саме ці дві методики, шрот та сіас, ми застосовуємо у нашому центрі. Ці методики коригують сколіотичну дугу якраз у трьох площинах, що є дуже важливо. Насправді, на жаль, іноді буває так, що кут сколіозу, градус, кут по кобу, досягає близько двадцяти градусів. І якщо в нас вже є такі показники, такі цифри, тут необхідно застосовувати не тільки терапевтичні вправи, не тільки ці методики, а ще і додаткові пристрої, такі як корсет Шено або корсет по типу Шено. Тому що виключно терапевтичними вправами можна досягнути бажаного результату і сколіоз може прогресувати. І саме в той момент, коли настає питання доцільності та носіння, власне, корсету, дуже часто підлітки, особливо підлітки, та й також діти те, що меншого віку, стикаються з проблемами, з тим, що їм складно знайти якраз спільну мову з однолітками, з них дещо можуть навіть насміхатися, не товаришувати, не дружити, уникати їхні однокласники, їхні друзі, які начебто раніше з ними дружили. От в такі випадки дуже важливо якраз допомога психолога, тобто в мультидисциплінарну команду сколіозу, окрім ортопеда-травматолога, фізичного терапевта та ортезиста, необхідний психолог для якісної допомоги дітям. Батьки, якщо ви бачите, що щось не так, або турбуєтесь, що все ок, то варто звернутися до психолога.
Так, дійсно підтримую. У невизначених ситуаціях, звісно, краще звернутися за фаховою підтримкою психолога. Лікування сколіозу, це, як проговорив лікар, звісно, має вплив не тільки на тіло, але і на психіку дитини.
І дуже важливо батькам розуміти, коли і в який час дитина потребує підтримки. Носіння корсету часто викликає дискомфорт і не тільки в тілі, але у спілкуванні з однолітками і взагалі у комунікації з іншими людьми. Тому підлітки дуже часто можуть відчувати сором, тривогу, також можуть стикатися із труднощами у якійсь своїй самореалізації. І в цей час дуже важливо, щоб ви, батьки, підтримували дитину. Ні в якому разі не говорили, що для кращого результату слід потерпіти, що так має бути. Ні, це є сигнал про допомогу. Варто разом з дитиною знайти той шлях, який буде допомагати. Наприклад, ви можете разом подумати про те, як підібрати гарний зручний одяг. Ви можете подумати про вечірній час, коли можна бути без корсету для спільного проведення часу. І завжди у будь-якому ситуа-, у будь-якій ситуації, перепрошую, не ігнорувати сигнали і маленькі дзвіночки від своїх дітей.
З власного досвіду та з досвіду нашого центру точно можу сказати, що діти, які отримують психологічну підтримку в нашому центрі, і діти, які мають гарну співпрацю, підтримку, допомогу батьків вдома, дійсно мають набагато кращі результати і лікування, і дійсно вони виконують рекомендації лікаря та рекомендації фізичного терапевта набагато якісніше та, та чіткіше. Тобто вони виконують вправи з більшою натхненністю, скажімо так. Вони дотримуються рекомендацій з приводу корсетотерапії, тому що це ж теж не зовсім легко. Корсет потрібно носити від вісімнадцяти до двадцяти двох годин на добу, тобто в ньому потрібно спати, по суті, жити. Ось. І коли є допомога від батьків, дійсно воно працює. Гарні, гарні результати ми бачимо.
Так, звісно, погоджуюся, адже підтримка для кожної особистості є дуже важливою. І підлітки не виключення. І саме коли вони у такій ситуації, коли вони почувають себе часом невпевнено, коли вони відчувають, що вони дратуються, і в той час вони не чують звинувачень від батьків чи від інших осіб, які з ними проживають, а навпаки отримують підтримку, їм легше далі працювати на результат. Підлітки завжди очікують, що їх зрозуміють і почують. І саме такий комплексний підхід дозволяє підліткам відчувати себе почутими, відчувати себе важливими і розуміти, що їм допомагають у такий спосіб.
Як правило, лікування сколіозу припадає якраз на підлітковий період, це від десяти до шістнадцяти років. В цей момент часто сколіоз виявляється вперше, діагностується і, відповідно, є ще можливість на нього вплинути.
І дуже важливо вибрати правильну тактику як лікування, так само і правильну тактику психологічної підтримки дитини. Дуже часто батьки діляться на два типи. Або абсолютне ігнорування проблем дитини, тобто вони не, не зважають на їхній якийсь стан, ні на фізичний, ні на психологічний. Або навпаки якась гіпердіагностика, гіперопіка, вони тих дітей заставляють, деколи навіть в присутності фізичного терапевта між дитиною та мамою або татом може виникнути якийсь такий міні-конфлікт, бо мама може там або батько навіть там десь кричати на дитину, заставляти її виконувати вправу там інтенсивніше, ефективніше, хоча, на думку фізичного терапевта, все відбувається нормально. Ось тому тут треба правильно якби підхід знайти, це, як на мене, дуже важливо. Що ви скажете, пані Людмила, з приводу цього?
Угу. Я цілком погоджуюся, дуже важливим є індивідуальний підхід саме до кожної дитини. Як ви зазначили, це є різновікові діти підліткового віку, і в кожному підлітковому віці дуже важливо знайти до кожної дитини особливий підхід саме батькам, в першу чергу. Адже батьки – це є перші люди, які найбільше часу проводять разом з дитиною. І, звісно, батьки завжди хочуть для своїх дітей найкращого результату. І саме працюючи із психологом, працюючи комплексно, ми можемо допомогти батькам зрозуміти, де вони можуть підсилити, де вони можуть направити і як вони можуть покращити ефективність даного лікування. І саме в такий спосіб, щоб підлітки почували себе безпечно, це саме основне, щоб вони почували себе комфортно і щоб вони розуміли, що вони можуть проходити дане лікування у приємний для себе спосіб. І тому комплексний підхід не тільки є важливий для дітей, але і для батьків. Тому батькам інколи також важливо поспілкуватися з психологом, можливо, провести певну діагностику для кращого розуміння, куди рухатися далі.
Підсумуємо та винесемо основні тези сьогоднішньої нашої розмови. Плавання, висіння на турніку, загальні вправи з інтернету чи соцмереж – це, звичайно, класно для здоров'я, але сколіоз вони не лікують. Лікування має відбуватися за допомогою доказових методик, це шрот-терапія або сіас-терапія, це найбільш популярні методи як в Україні, так і в Європі. При необхідності, при потребі це корсет Шено та якісна робота всіх членів мультидисциплінарної команди.
І не забувайте, що дуже важливим для дитини є звернення до психолога, є правильна діагностика і також, як зазначив лікар, участь кожного у мультидисциплінарній команді. І ваша дитина є в центрі уваги цієї команди. Дуже важливо почути, зрозуміти і підтримати дитину, зробити цей процес максимально легким і комфортним для усіх, щоб дитина в процесі лікування могла розвиватися, покращувати себе, займатися тим, чим вона любить, і Радіти життю.
Сподіваємося, вам було цікаво та інформативно. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Бережіть себе і будьте здорові!